Всім привіт! Сьогодні вихідний, тож є час провести невеличкий дослід. Знову ж таки побачила в інтернеті один лайфхак, як можна зробити а, цікаві і райдужні пузирі. Ну, бульбашки. Ну, зараз спробуємо це зробити. Для цього нам знадобиться в тарілці звичайна вода. Далі з пластикової пляшки відрізаємо горлишко, натягуємо на нього ось звичайні вологі серветки одну, ну, там скріплюємо резинкою. У мене була дівчача резинка для волосся. Далі для цього ще необхідно буде рідке мило і барвник. І чи буде це працювати, наразі з вами спробуємо. Для цього я на вологу серветку наношу барвник. Ось таким чином. Угу. Так, є. Так, а ну-ка ще. О, єсть. Ну, якось так ось. Ось, є. Далі наступний крок. У цю водичку в тарілці я нану, сюди додаю рідкого мила. Угу. Далі спробую це все розмішати. Так. Угу. Єсть. Розмішала. І тепер далі я спробую ось так, окунаючи мою пляшку, відрізану серветкою, смочити цим розчином мильним і дути. Вийде це чи ні, ми зараз побачимо. О, працює! Зараз спробуємо це разом з моїми маленькими дослідниками. Міла! Міл!
Буль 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика, звуть мене всі буль.